І росіяни посилюють захист Кримського мосту, який з'єднує тимчасово окупований Крим із Росією, додатковими вежами і системами ППО. Про це повідомляє Центр журналістських досліджень. Перші виявлені вежі складаються з двох частин: внутрішньої – це вежа-трансформер зі сходами, та зовнішньої – металевого каркасу, який закріплює та утримує усю конструкцію. На вершині розміщено бойовий модуль зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С1М», зазначили журналісти. Внутрішню частину вежі зафіксовано у районі 10-го прольоту, якщо рахувати від арки мосту. 30 аналогічних веж-трансформерів Центр журналістських досліджень раніше помічав на будівельному майданчику поблизу мосту зі сторони Керчі. Нагадаємо, згідно із тактико-технічними характеристиками, «Панцир С-1» здатен вражати цілі на висоті до 15 кілометрів та у радіусі 20 кілометрів.
Ну і далі про те, як озброюються наші сили оборони. Технології на місці не стоять. Українські розробники активно впроваджують техніку нового зразка для боротьби з ворогом. Ми вже маємо ударні дрони, які здатні долати відстань 1800 кілометрів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій Михайло Федоров. Він також підтвердив, що Україна працює над безпілотниками для перехоплення ударних дронів типу «Шахед», які Росія використовує для нічних ударів по українських містах. Федоров також зазначив, що Україна уклала контракт на купівлю 1 600 000 безпілотників цього року. З них 1 300 000 вже поставлені, зокрема і FPV-дрони. За словами урядовця, 10 компаній постійно конкурують у державних закупівлях, щоб пропонувати продукти зі штучним інтелектом. За його словами, наша країна також використовує безпілотники приманки, часом запускає більше ударних дронів за одну ніч, аніж Росія.